Ну, здорово, друзі, ви на каналі Forge Games, з вами Денчик. Так, я тут буду, скоріш всього, не один записувати на цьому каналі. А в цьому відео ми збудуємо поршневий двигун. І в наступному, скоріш за все, ми робимо цілу машину. Так, для початку будуємо от таку палку під дев'яносто градусів з любих блоків, які вам сподобаються. Після цього треба поставити підшипник на третій блок. І далі зробимо таку зборку. Труба, Т-труба, підшипник, труба, Т-труба, підшипник. І так робимо, скільки вам треба поршнів. Хоч таку палку збудуйте, щоб ти було до тої гори. Воно все одно буде працювати, але лагати буде. Так що краще не експериментувати сильно. Ось. На цей раз зробимо на чотири поршні. Що буде з головою достатньо. Так, тепер ми розраховуємо. На цьому блоці буде підвід під кутом дев'яносто і ще один вверх. На цьому блоці буде стояти поршень, тому тут ми ставимо підшипник, ставимо Т-образну трубу, пряму, підшипник, Т-образну, пряму, підшипник. Ну і набираємо далі. Так, а ось тут, коли ви вже закінчили, треба, щоб воно було не на одному рівні. Ми ставимо тут підшипник. Так, зробимо підпорочки невеличкі, воно не падало на бік. Знімаємо це підйомником. Ставимо тут під дев'яносто градусів трубу. Ставимо тут також під дев'яносто і робимо ось таку палку. Це щоб верхня частина не ходила вверх-вниз. Тепер знову беремо це все на підйомник і зварюємо оцю ось трубу. Тепер ставимо на оці Т-образні труби поршні. На поршні ставимо труби під дев'яносто градусів. На кожну трубу ставимо підшипник. І ставимо знову під дев'яносто градусів, так, щоб вони тут зійшлись. Тепер треба це все діло зварити.
І все. Така виходить конструкція. Е, так, тепер ставимо контролер, де вам зручно. І під'єднуємо його до, не до першого підшипника, а до другого, третього і четвертого. Тобто, щоб тут були підшипники. Перший до, повинен бути завжди вільний, щоб воно могло е, крутитися. Так. І тут виставляємо в первій колонці десь під шістдесят градусів. Його буде достатньо. І ось ми дивимося, вже двигун розвернувся, як йому треба. Тепер ми беремо блоки, ставимо ось тут дві штучки, на них підшипник. І треба тепер поставити сенсори так, щоб вони були напроти кожного поршня. Тепер ми під'єднуємо сенсори до свого поршня, кожен. І кожен сенсор ми ставимо на дві. І кожен поршень ми повинні поставити на радіус три і швидкість три. Як можна замітити, він не хоче крутитись. Треба тепер повернути сенсори під сорок п'ять градусів. В другій колонці ставимо. І ставимо кнопку, також де зручно. І повертаємо це все діло так, щоб сенсори дивились на поршні. І все, двигун крутиться. Все так гарно працює, але можна замітити, що вихід валу двигуна, ну, не дуже що рівний. Тому ми його вимикаємо, ставимо на підйомник, беремо Т-образну трубу, ставимо ось так. Тут ставимо трубу. Блок краще не ставити, щоб воно не цеплялось. Тепер ставимо сюди підшипник, Т-образну трубу, щоб вона дивилась в різні боки. Підшипник, знову трубу. І з'єднуємо це все діло отак.
Як ви бачите, двигун розклався. Ми вмикаємо і все добре крутиться. І вихід вже не такий дикий. Можна збільшити швидкість, звісно, так, на двигуні. Але ця конструкція не дуже гарна. Вона як застарівша вже. Можна зробити намного, набагато краще. Але, ну, як для першого двигуна, це також дуже гарна модель. Ну, а на цьому я закінчу це відео, тому що, ну, двигун є, а в наступному ми збудуємо цілу тачку. Ну що ж, до зустрічі!